Баскетбольний клуб «Черкаські мавпи Дніпро» – перший півфіналіст Суперліги «Фавбет». У четвертьфінальній серії у двох матчах черкаські баскетболісти обіграли свого принципового суперника баскетбольний клуб «Запоріжжя», якому у сезонній серії поступилися двічі у трьох іграх. У першому матчі четвертьфіналу черкащани взяли гору з рахунком дев'яносто вісімдесят один. Вирішальним став другий матч. Перемога черкащанам далася непросто. Перші три чверті на майданчику була рівна боротьба. При цьому в другій чверті попереду була команда із Запоріжжя, виграючи максимум сім очок. В третій чверті лідер змінювався вісім разів, але завершилася за рівного рахунку п'ятдесят три п'ятдесят три. Вирішальним став початок четвертої чверті. Перші п'ять хвилин черкаські мавпи виграли з рахунком вісімнадцять чотири, фактично знявши питання про переможця.
Ну, скажу чесно, то не все в нас вийшло і далеко не все вийшло. Але перемога є перемога, наступний раунд. І, ну, хотілося б подякувати пацанам із Запоріжжя, бо це, ну, не, це класна команда.
Фани клубу з нетерпінням чекали можливості з трибун спостерігати за матчами улюбленої команди. Їх роль у виході черкащан до півфіналу високо оцінив головний тренер команди Артем Стефанчук.
Хочу привітати клуб, організацію, наших фанатів, які були сьогодні дуже шумні в залі і дали нам ту атмосферу і ту енергетику, яка нам була дуже потрібна в цій грі.
Найрезультативнішим у матчі став Кирило Марченко, який набрав за гру дев'ятнадцять очок та додав п'ять підбирань та три передачі. Також варто відзначити гру Еріка Буна, який набрав двадцять три очки, та Андрія Агафонова, на рахунку якого вісімнадцять очок та шість підбирань. Черкаські мавпи чекають свого суперника у півфіналі, яким стане переможець серії Дніпра та Політехніки Галичини.